У нас приїхав наш підписник з Тіктоку замінювати лобове скло. Е, давайте розкажіть нам детальніше, як ви взнали перший раз про PaVo_glass?
Ну, я їхав по Карпенка Карого і побачив, там реклама була на гаражові така велика. Ну і вирішив, що мені треба було міняти лобове скло, бо дуже було багато сколів. Треба було по... ну, думав відполірувати. Подзвонив до хлопців, вони подивилися, сказали, що ні, поліровка не поможе, воно все залишиться. І вирішив, що краще замінити. Але тоді була якраз зима, і думаю, блін, на зиму міняти таке собі, думаю, поміняю десь літом. От зараз е, мені в Тіктоці почали вискакувати відео, я згадав, що мені треба скло міняти. І вирішив, що заїду, поміняю, хлопці міняють.
Давно підписані на PaVo_glass?
PaVo_glass. Оце як почало виск...
В Тіктоці, в Тіктоці.
в Тіктоці, як почало вискакувати тільки, ну десь, не знаю, місяць, може, типу, підписався. До того мені не вискакувало взагалі якихось, е, ну, соцмереж ваших, так скажемо так.
І як вам наші відео?
Відео класні, <laughs> нормально.
Класні?
Прикольно, що розказуєте, як воно робиться. Там ось відео на Ютубі є, там, де розказуєте, як замінювати, я подивився, бо було цікаво. Типу, і хлопці от зараз приїхав, там треба почекати, вони не проти, що я там постояв, подивився, як робиться. Просто цікаво для себе, одним словом.
Супер. Чи рекомендуєте ви нашим глядачам е, і іншим людям підписуватись на наші соцмережі і приїжджати до нас, користуватися нашими послугами?
Та, звичайно, підписуватись е, обов'язково, то, що хлопці розказують, відео і прикольні, і веселі, і одним словом. І машини якісь продають, я теж бачив. І послуги однозначно рекомендую сто відсотків.